Всіх вітаю з одинадцятого квітня, п'ятниця, невеличка закупочка була в АТБ і величка в Сільпо. Значить, що я купила в АТБ? Ось така кукурузка Верес, дуже смачна в Еладі саме ця ікра з сьомгою, і по знижці зараз йде олейна. І, ну, скупилась гарно в Сільпо, чого я за, туди пішла. Ні, непогані ціна тижня і дуже непогана ціна на жіночу гігієну, на весь Лібрес. Дві пачки береш, третя за дев'ятнадцять копійок. Піду собі куплю, а, ну, показувати не буду, але щоб ви знали. Далі Сільпо. <clears throat> Сільпо, поїхали. Взяла упаковочку Епікур курячого філе, була рано вранці, тому не було на роздріб. Так, а якщо береш два по знижці мілка, взяла, хай буде. А, взяла собі на бутербродики ось таку ковбаску молочну, тому що багато беру, ми, якщо я одна, ми, ну, пропадаю. Далі по невеликій знижці дуже смачний сир, мені подобається ось ця фірма. Надоїли мені ці маздами, захотіла звичайного сиру. Дуже смачний творог, я якось брала на роботу, не знімала. Ось такий сир кисломолочний органік, дуже смачний. Дорогий, але смачний. Сметанка зараз ціна тижня. Оселедець ціна тижня. Дуже захотілося мені з вареної картопелькою. Масло теж єдине по знижці. Не дуже люблю оце повна чаша масла, але вісімдесят два відсотки і по акції, тому взяла. Так, ковбаска смачна, салямі коньячна, фуршетна і коньячна, самі смачні. Ціна тижня на оці алан молочні. І дуже гарна знижка на вареники з картоплею. Так, зараз це обираю, показую інше. Далі ціна тижня на вівсяні пластівці. Знижка на ось такий супертост темний. Дуже мені захотілося його підсмажити з творожним сиром та кавусею. А, да, зараз в мене на вафлі пробила. І, до речі, вони на цьому тижні по знижці. Самі смачні вафлі на ринку в Україні. <clears throat> По знижці грибочки взяла трошки, може, сделаю жульєн со спагетти, перемішаю, на пару днів буде смачно. Крупа гречана, бо вже закінчилася. По акції ось такий салатний мікс з радічо. Молода, звісно, вже хочеться молодої капусти, але щось вона в сільпо була ніяка. Так, по гарній знижці ватні палички. Ось таку кавусю взяла. Давно її беру періодично. Не дуже подобається, що вона порошкообразна, але смачна. Тому що кава ну дуже дорога. Так, і по гарній знижці зараз майонез провансаль. Дуже смачний.
Так, зараз перед цим а, ось такі ще взяла сільпо м, спробувати зараз на сніданок вершковий зі смаком крем-сиру. І знаєте, що мене зацікавило? Мені зацікавила а, новинка, там п'ятдесят гривень, здається, чи сорок чимось, а, верхівка Пасхи. Продаються вовсю. Ну, я не знаю, я не люблю це тісто, цей помазок на пасці, тому я не купила, але ну, ідея справді класна, оригінальна, бо коли була жива моя бабуся, вона завжди відрізала цю верхівку, а нам залишала це просто сухе тісто. Тому у кого в сім'ї так робили або роблять, ну, просто какой-то подарунок, що ли. <laughs> Було дуже смішно. Так, далі, по дуже гарній знижці зараз ось така Сандора. Дуже подобається. Потім м, взяла колу по знижці. Колеги і гості, якраз для гостей. Для коктейльчиків теж по знижці взяла отаку біолу. По знижці йогурт. Дуже смачний чай, от этот Шерлок. До цього у мене був тропічні фрукти, зараз чебрець та а, персик. По, по знижці зараз іде весь піквік. Взяла ось такий смачний, мені подобається все тут. Так, по дуже гарні знижки вершки взяла. Це ціна тижня, а, приправа, кетчуп, мило для рук ось таке взяла теж по знижці. Ось такий творожний сир, кішечки на роботу смаколики, манную крупу для сирників, та і так іноді хочеться. Так, а, дуже смачні ось ці мандаринки. На, как-то они називаються, но вони смачні, я вже беру раз п'ятий чи шостий. І ціна тижня на Red Chief яблучка взяла трошки. Ось така у мене була сьогодні закупочка. Всім дуже дякую за перегляд, за лайк, за коментар. Підтримуйте це відео, мені буде дуже приємно. А всім бажаю тихих, смачних вихідних. Тримаємося і бувайте!